У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулося відкриття спеціалізованої навчальної аудиторії з міжнародного гуманітарного права. Обладнання та сертифікати передали ректору вишу Валерію Сокуренку представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. Університет отримав двадцять шість ноутбуків, проектор, багатофункціональний пристрій, екран, акустичну систему, кондиціонери, кейс модератора, веб-камеру, фліпчарт, а також меблі, столи, стільці, офісні шафи, мелово-маркерну дошку, трибуну. Валерій Сокуренко подякував представникам Червоного Хреста за сприяння у розбудові університету та підтримку поліцейської освіти у важкий для України час. Представники міжнародної організації запевнили, що й надалі надаватимуть допомогу вишу і першими з міжнародних організацій відвідають університет одразу після його передислокації на Харківщину. У межах візиту представників Міжнародного комітету Червоного Хреста в університеті було проведено тренінг «Принципи використання сили правоохоронними органами відповідно до міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини. Введення в міжнародне гуманітарне право». У ньому взяли участь представники науково-педагогічного складу університету, працівники поліції, які проходять курси підвищення кваліфікації на базі поліцейського вишу. Під час тренінгу розглядалися питання з основ міжнародного гуманітарного права, міжнародного права щодо прав людини та міжнародних стандартів правоохоронної діяльності, мандат і діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. Після закінчення навчання учасники тренінгу отримали сертифікати, які вручив ректор університету Валерій Сокуренко та представники міжнародної організації.